І так, е, всім добрий день. Е, Сьогоднішнє відео присвячається отакенному звірю. Дивіться, він у мене в кадрику мелькав, ну в роботі я вам його не показував. Ну, е, чоловік согласився, розрішив. Ось о, контент. Дивіться. Зараз розштопорює культиватор. Культиватор, е, культиватор восьмиметровий. Шестиметровий. Щоб вопросів не було лишніх. Культиватор шестиметровий. І подивимося, як він буде в роботі. Зараз він його розшплінтовує з транспортного. Я коротенько отак покажу вам, обійду. В нього навіть ж передня навіска, той хто не знав. Все, розкладаємо. Так, розкладаємо. Зараз я борони поможу розкидати, а тоді далі включусь. Так, ну що, продовжаємо продовжати. Е, культиватор ми розклали. Все, машиняка в роботі.
Опустить одну сторону.
А, кстати, отлично, сидим як дядьки в кабіні. Тут ще можна і дівку на руки брати.
А одну збоку посадити.
Так, все, ну ми движемося. Е, так, якими скоростями це ми ходимо?
Е, перша передача.
Перша передача, да?
Да, це буде робочий режим. Це треба згадувати, бо тут заплутатися можна.
А скільки тут взагалі передач?
Е, дивись, е, робочий, робочий режим, транспортний режим.
Ага.
Тоді перший діапазон, другий діапазон і чотири передачі на кожному. Це на гідромуфтах.
Поняв. Коротше, запутатися можна. Випивши, робити тут не стоє, бо не пойме, що впхнув яку передачу. Так, дивіться, може кому покажеться, що ми медленно йдемо, йдемо поперек. Ось, як бачите, було зроблено по-довгому, ми йдемо поперек. Йдемо медленненько, щоб нас не кидало. Хоча він біжить як дурний, да?
Вже як дурний біжить.
Та, це ж йому ніхто нічого не газує.
Ну прикрий.
Е, який розход солярки на гектар приблизно?
Не знаю, не засікав.
Ні разу?
Ну, в районі шести-семи літрів. Ну точно не заміряв. Це так, каністри залив, вирахував.
Ага.
Це, мабуть, дуже швидко лапи позагинав, да?
Та я навіть не знаю.
Воно он де як підслідає.
Е, переключаєш робочу скорость без ніде нічого, да?
Ну, це на гідромуфтах, да, без розриву потоку потужності переключаєш. Чотири передачі. А режими і діапазони вибираєш механічно.
Ну а що розкажеш вкратце по, про техніку цю? Це ж скільки год, кстати, ти вже е, на ній працюєш?
То я точно не пам'ятаю, мабуть, годів дванадцять.
дванадцять год.
Да. Що, будемо йти дивитися чи ні?
На, на результат роботи давай ще разок метрів сто протяни і станем, глянем якраз отут, як рве воно бур'ян.
Суттєвий мінус, гідроциліндри стоять нивовські із комбайна Ниви на рульове керування. Виворот у нього і так, радіус розвороту був менший, ніж у Т сто п'ятдесят, більший, ніж у Т сто п'ятдесят. А тепер став ще менший. Тобто ще більший, незручно, великий радіус розвороту.
Так, що ми дивимося на глибину роботи? Так, перериваємося, я зараз дивимося на що ми там нарегулювали культиватору. Тоді продовжу. Ну, вітер, я вибачаюся, ну хотів показати вам його в роботі. Дивіться, впоперек іде, та його майже не кидає. Культиватор стрибає дужче, чим... Оце звуки, да? Сухарь, сухарь страшний. Як кажуть одні блогери, суш конкретна. Ну, у нас дощ був, е, коли в нас дощ був? дванадцятого чи якогось чи восьмого, я вже й не пам'ятаю, іюня. Так що отак, все, пиляка страшна, ми работаємо. Всім пока. Так, якщо видно, ми работаємо, трактор приостановився, це для того, щоб вам показати. Щоб вам показати, а що вам показати? Дуже вітер, вибачаюсь.
Отаку балалайку я вам хоча б не чпуркнуло на камеру. Ну, будемо надіятися, що воно не годне. Отака запчасть, казанок лежить. Хтось загубив казанок. Навірно, козаки якісь. Може.
Так, гідроциліндр.
Гідроциліндр, точно. Так, все, і таких у нас на цьому штуки, не будемо хвастатися ними. Ну його нахер. Ну де то так.